Для створення висновку, який ми отримали від МОЗ, ми заходимо в реєстрацію, довідки, обираємо послугу. У нас витяг з рішення МОЗ або скорочений витяг з рішення МОЗ, те, що нам замовить особа. Робимо повний витяг, наприклад, на зараз. Обираємо особу, шеринг з дією. Ну, я буду відмовлятися, але можна використовувати, якщо є така можливість. Шукаю особу. Особа знайдена. Додаю <clears throat> документ РНОКПП і зберігаю. У мене попередження, що контрольна сума невірна, але це ми знаємо, що це не існуюча особа. Переводимо в статус «Зареєстровано» і знову ж таки зберігаємо. Через деякий час, як пройде верифікація, оновлюємо нашу довідку. Потрібно перезайти до неї, тобто я роблю всі звернення за сьогодні. У мене багато, за сьогодні у мене тільки повинна бути мало. От довідка витяг, який я зробила. І ось у мене витяг з рішення МОЗ, який я можу відкрити і далі закачати або відразу друкувати. Все.